Здорово. Короче, другий сталкер є такий квест, як Льоха Легенда. Це, якщо я не помиляюсь, чел з Зову Прип'яті, да? Він любив обманювати нас. Спочатку він нас обманув на тому, що кейс, типа, ми забрали, ну нічого, точніше, все забрали з кейсу, який він попросив нас дістати, і тому подобне. Короче, там приколи були багато різні. Короче, ось тут ось він сидить. Льоха Легенда, його в Зов Прип'яті по-другому звали. От барахолка. Оце ось розвалені якісь руїни. Йдемо сюди.
Розумієте, собаки не зовсім сліпі. Вони дуже сильно бояться помаранчевого кольору. Він їм нагадує вогонь. Інстинкти – страшна сила.
Ну да, ось воно що. Ну, короче, надо з ним побалакать.
Сподіваюсь, полювання було успішним, сталкере.
Ні.
Якщо ні, то звертайся за порадою. Я зі вченими працюю і багато чого знаю. Індічас і Прип'ять бачив. Перші поради даю безплатно, бо ми ж не чужі люди. За одним периметром ходимо і від одних викидів ховаємося. Що скажеш?
Ну давай.
Так? Ну давай свою пораду.
Пробував гранатами аномалії знешкоджувати. Якщо добре влучиш, аномалія, певна річ, не зникне, але на хвилину стане безпечною. А щоб знати, коли аномалія знову активується, тут треба або чуття, або години спостереження. Ну що, дати ще пораду? Але далі вже за купони.
Давайте, давайте. За купони так за купони.
Давай наступну пораду. Що там в тебе ще є?
Хлопці, трохи поперед програми зайдемо для вільного слухача. Ти, певно, стріляний горобець. Тобі серйозні треба настанови. Так ось, псевдогігант, він як ведмідь, ще й сліпуватий. Зустрінешся з ним, завмри та не рухайся. Він сприйме тебе за елемент пейзажу та проігнорує, якщо ти, звичайно ж, його перед цим не роздратував.
Оце херню породи.
Але на цей випадок інша тактика потрібна.
Ну давай, давай третю пораду.
Давай третю.
Цікаво, що там.
Спрага до знань – це добре, але знай міру. Давай якось іншим разом.
Що, третю не да?
Зав'язуй влаштовувати вистави.
Алло, ти чо такий борзий?
Ей, хлопці, спокійно. Дайте нам пару хвилин поспілкуватися наодинці. Я розберуся. Слухачів затримувати не хочу, тому давай по суті. Ти ж грошей хочеш. Або хабар. Домовимося, як ділові люди.
Ну давай.
Припустимо. Що пропонуєш?
Ось тобі координати схрону. Там все гарно і смачно, тобі сподобається. І це наша остання зустріч. Якщо ми один одного зрозуміли, звали. Не стій на шляху просвітництва.
Угу, понятно. Легендарний схрон. Пошли, подивимось. Ходімо. Так. Ось туди нам по прямой. Ходімо. Да, переработал, короче. Я застрял. Не понял. Все, нормально. Пьем ще водички. А ти родину полем. Можете запрыгнуть туди, ні? Є. Клас. Ой. Радіація. Трохи нас. Все, є. Зараз подивимось, що за записочка. Журнал, поради а нас так не пустить. Спасибо. Давай вернемось обратно до нього. Що за фігня? Він нас кинуть рішив. Добре.
Записочка. Ми читаємо. З вами все гаразд, учитель, нещодавно бачив вас біля болотного трамваю в компанії якихось підозрілих, що у вас є проблеми, лише скажіть. Ми з хлопцями за вас горою. Просто цікаво, чому ті бандити вас Корчем називали. А, ось, Корчем його звали в поклику Прип'яті. Ну що? Де там затон? Де а ось. Льоха легенда, нам туди потрібно добіжати. Ого, блядь. Да ну нас. Але туди. Там ще остається. Правильно. Ну що, ходімо.
Вільні. Гонта на зв'язку. Якщо хтось надумав у мисливці податися, готовий навчити всього, що знаю. Зайняв хижку на північ від Султанська. Заходьте.
Значить, ми вже рядом. Дуже близько до нього. Та Льоху провідаємо. Не дивіться на виносливість, я моди поставив, щоб, коротше, вони не кончались. Бігать багато просто приходиться. Я забрив туди, куди не треба. Ці болота, це що? Ненавиджу болота. А не мог десь поближче зайняти містечко собі, ні? О, Льоха.
А? Що треба? Ти що не бачиш, ми тут з братвою відпочиваємо?
Легенда! Чи точніше, коряга, як тебе там? У нас же ж угода була. А схрон твій фуфлом виявився.
Мля, це той мудило. Валимо його!
Понятно.
Пацани, валим його!
Да, стрілять я вмію. Знаю. Ну, завалили ми його. Що ж ти нам скажеш? Переписка Льохи легень. А барахолці зараз лохів стрижу. Що?
Ладно. Понятно. Прикольно, чё. Всё, квест закончился. Це кінець, ми його просто знайшли і завалили. Все. Тому весь квест.